Всім привіт! Я Женя Волокітіна, українка, яка живе в Болгарії, і це моя невеличка подорож в гори, в скали. Місце називається, це місце називається Скално святилище Белінташ. Тобто це якісь світючі, дуже могутні скали, які мають велику силу. Тут суперсильна енергія.
Тут жертвоприношение.
Да. Ти си следващата. Хайде, обаждате се.
Тимур.
Шутки шутками, але насправді місце дуже могутнє. Величезна енергетика від цього місця. Більше тисячі метрів над рівнем моря знаходиться це місце. Краєвиди тут приголомшливі. Людей дуже багато. Маршрут легкий і класний. Всього півтори години на машині від Пловдіва. Є такий невеличкий паркінг, паркінг знизу можеш лишити машину і далі буквально там двадцять-тридцять хвилин пішки по зручній такій тропінці піднімаєшся на ці скелі. Якщо будете в Пловдіві на машині, то я рекомендую вам відвідати обов'язково це місце та і водопад Пирвінець. Пирвінець знаходиться десять кілометрів від Пловдіва, дуже близько, і це мій рекомендаціон. Також можете побачити відео про нього.